Андрій Данилко знову втрапив у скандал. І знову через росіян. Цього разу Данилко засвітився на інстаграм-сторінці російського шоумена Рустама Солнцева. Колись Солнцев був учасником російського шоу «Дом два». Нині ж він перебуває в Америці і нібито засуджує режим. Так званий «хороший русский».
Це Андрій Данилко в обіймах хорошого русского, російського шоумена Рустама Солнцева. Справжнє прізвище Калганов. Андрій Данилко не придумав нічого кращого, як поїхати з туром до Північної Америки і записувати відосики не з українськими блогерами, а з російськими. Та ще й з ким? З так званою зіркою Дому два, яка, тобто який, заробив собі популярність на скандалах, бійках і обливаннях помиями усіх, з ким працював.
На висловлювання Голубовського відреагував менеджер Данилка.
Вони давно знайомі, про який скандал тут може йти мова. Особливо враховуючи антивоєнну і антипутінську позицію Солнцева. Та й хто з шанувальників російської агресії прийде на концерт під ліричною назвою «Путін, щоб ти здох». Просто комусь потрібно влаштовувати скандали, щоб не випадати з медіапростору. А ми будемо продовжувати робити свою справу.
І ніби на цьому історію із Данилком і хорошими руськими можна було б закінчити. Але ось благодійний концерт Вірки Сердючки в Іспанії. На цих кадрах можна побачити, як Віра та її мама запалюють на сцені із російським актором Олексієм Паніним. Паніна теж часто називають «хорошим руським», позаяк він засуджує агресію Росії. А от блогери Сергій Іванов та Володимир Петров пригадали Сердючці, як вона виступала на іменинах дружини російського олігарха Ніки Білоцерківської. Теж, до речі, хороший руський. Позаяк вона родом з Одеси, а нині живе в Європі, е, правда, живе вона там на російські рублі. Ними ж і розраховується з українськими артистами.
З двадцяти хвилин виступу Вірки Сердючки на, на неросійській мові, не російській мові була лише одна пісня.
Е, Цігель, Цигеля і Люлю?
Ні, польська.
Польська, так?
А, тобто не було жодної української пісні, всі пісні були російською, окрім однієї. Одна пісня була польською.
Угу.
Висловився з приводу скандалу навколо Данилка і український продюсер Денис Путінцев.
Данилко у всьому гармонійний, в тому, як він дає інтерв'ю, який вигляд він має, як він висловлює свої думки, як він ставиться до цієї війни. Головне, що він став на бік України. Він дуже популярний артист пострадянського простору і на території Р Ф теж. Але він чітко висловлює свою антивоєнну позицію.
Схоже, історія із Данилком і хорошими руськими починає перетворюватися на сніжний ком. А ви як вважаєте, хейтери мають право на обурення? Чи це скандал роздутий із нічого?